Мої вітання усім! Сьогодні ми продовжуємо говорити з Євгеном, доктором аюрведи і йога-терапевтом на дуже актуальні теми, які стосуються вашого життя, довгого і щасливого життя, і теми збереження здоров'я. Якщо хто не бачив першу частину нашого ефіру, я залишаю всі посилання в описі до цього відео. Так, і я ще хотіла поговорити про людей, які писали коментарі у наших попередніх відео. Люди дуже сподобалася їм ця класифікація, вони визначили свій тип конституції. Багато хто писав, що в них конституція піта за нашим ефіром, але в них, як у вати, за описом є постійне здуття живота, тобто вогонь травлення все-таки не такий сильний. І хтось писав, що його здуття навіть на воду, звичайно. І скільки обстежень він не пройшов, і лікарів різних, йому ніхто не допоміг, в них все одно постійне регулярне вздуття живота. Як з цим жити, питають вас глядачі.
По-перше, симптоматика може бути все ж таки різна. І отут, типу, ми зараз спробуємо поговорити про цей метеоризм, але це може бути зовсім по різним причинам. Одна історія – це коли там товста кишка здувається, а інша історія, коли там в животі вже починає розпирати. Так теж може бути. І досить часто я бачу, що люди плутають здуття живота з тим, що живот просто повний. Типу, це різні історії. Якщо ми їли весь день об'ємну їжу і живіт там на кінець дня як кулька, ну це говорить не про те, що він воздухом надувся, а про те, що там досить багато всього в ньому є. І гарно, що є в цього живота можливість розтягуватися, бо природньо в живота є ця можливість. Якщо ми знову ж згадаємо дітей, котрі наїдаються арбуза чи якоїсь іншої їжі, у них реально така гулька випадає, бо дуже еластичні слизові оболонки. І якщо в людини отак от відбувається, то це не є патологія, це нормально, це навіть чудово, можна сказати. А от якщо це дійсно метеоризм і це повітря, тут важко дати якісь конкретні рекомендації. Бо якщо це вата доша, то там це природня історія, в неї так чи інакше буде здуватися живіт, вона просто має себе обмежити в деяких продуктах або навчитися якісно комбінувати. У вата доша обов'язково буде вздуття там на яблука, на грушу, на бобові майже всі, може не всі, але майже всі, на капусти, не всі, але теж майже всі. От це такий основний перелік. На селеру також буде, і на стеблі, і на коріння також буде ця реакція. І тут або повністю виключати це з раціону, або пробувати комбінувати з абсорбуючими продуктами, типу якась крупа, наприклад, рисова. І от з рисовою крупою вживати якусь газоутворюючу їжу. Наприклад, об'єднати салат з сирих овочів з рисовою крупою або з там пшеничною крупою. І це може Одне на інше може збалансувати. У мене в ватадошному тілі це спокійно проходить. Хоча були часи, коли був такий тотальний метеоризм. Вроді я вже знав аюрведу, але ще недостатньо розумів, як це правильно зробити. Тобто, от іскусство комбінацій, воно дуже важливо. І якщо людина навіть хоче вживати сирі продукти, якщо вона їх правильно збалансує з крупами, саме з крупами, то майже все буде чудово. З рибою також можна скомбінувати, якщо людина їсть рибу. От ця історія комбінацій, вона важлива. Тобто для вата доші треба зрозуміти, що в принципі здуття для неї це норма життя, в цьому немає ніякої патології. Просто або ми виключаємо ці продукти з раціону, або ми їх якісно об'єднуємо. І ще дуже класно навчитися зрозуміти, в яких позиціях ми можемо відкривати сфінктери. І тут от трошечки вже про знання свого тіла, тобто майже всі перевернуті асани, йога позиції, вони дають відкриття ануса і відділення газів. Так само там собака мордою донизу, це теж, в принципі, перевернута асана, і якщо ми достатньо маємо практики в цій асані, і ми можемо розслабити собі тазове дно, то теж буде виділятися повітря. Ну і всі перевернуті позиції, вони це теж це дають.
Головне ваті не йти в публічні місця і займатися йогою в публічних місцях і не робити ті асани, про які сказав щойно доктор Євген.
Ну, тут така історія, якщо насправді, якщо це справжня йога і справжній йога-вчитель, він завжди скаже: люди, розслабтесь тут, будь ласка, ви сюди прийшли не перед кимось щось показувати, а займатися собою. І якщо у вас з'являється відригування, якщо у вас з'являється відділення газів вниз, це все треба робити. Якщо вам хочеться в туалет, встали, пішли. Все це обов'язково в усіх текстах по йозі написано, що ми не маємо стримувати ніякі, і не тільки по йозі, і по аюрведі, ми не маємо стримувати ніякі природні позиви. І якщо це відбувається, то хай це буде. І якщо хтось буде вас засуджувати, то це проблема цієї людини, але не ваша. І вам треба навчитися не реагувати на це. Нормальний йога-вчитель сам 10 разів на практиці зробить відрижку, і йому буде це нормально. Мало того, в йозі є вправи очищення шлунку повітрям. Тобто ми через такі губи трубочки так вдихаємо повітря і потім провокуємо відригування. І воно виникає зазвичай. От у мене зараз воно не виникло, але, скоріше за все, воно зараз згодом через півхвилинки воно прийде. От воно вже нагрібає мене. Тому, типу, в йозі є навіть вправи, як зробити це, простимулювати це відригування або простимулювати відкриття того чи іншого клапану. І якщо це правильний йога-вчитель, він навпаки, він про це скаже, щоб люди знали, що це може бути і це нормально, щоб ніхто стосовно цього не парився.
Бо якщо вата-доша буде думати, типу, ні, я не буду цього їсти, бо мені треба йти в загальне місце, ну, мабуть, вата-доші прийдеться просто жити вдома. Ну, бо, типу, для неї це... Ну, або їй прийдеться їсти тільки термічно оброблену їжу, котра взагалі не викликає газоутворення. Ну, типу, там, крупи, м'ясо, рибу – це продукти, котрі дуже рідко. І якраз вона не зможе їсти ні сирі овочі, ні ягоди, ні фрукти, бо через це все вона буде постійно мати гази. От. Стосовно того, що реакція на воду, ну, це конкретний якийсь частний випадок, і його треба розбирати. Що це за історія, чому на воду, що це за вода. Можливо, це якась конкретна вода така, на котру, от, до речі, у мене відригування, і я таки його спіймав. От воно тільки тепер прийшло. Тобто вправа працює. <laughs> От, тому конкретно такі речі, як вода і реакція на воду, це приватний випадок, я не можу на нього просто дати відповідь, мені треба вивчати ситуацію людини. У піта доші ще можуть бути газоутворення. І багато, і часто це відбувається через некоректну флору в кишківнику, і вирішенням цього питання буде відчистити той кишківник. Тобто його треба буде відчистити і потім дати засілитися нормальній флорі. Коли там буде нормальна флора, котра буде якісно реагувати на продукти, котрі в неї потрапляють, і вона буде їх розпізнавати, вона буде розуміти, що мені треба дати, щоб перетравити цей продукт, то, в принципі, все буде нормально. Тобто це там про дисбактеріоз мова йде, і тут треба попіклуватися про свій кишківник, можливо, навіть про печінку. Це два доми, котрі треба відчистити, щоб з метеоризмом все стало більш-менш нормально.
До речі, стосовно очистки кишківника, печінки, флори, це дуже-дуже індивідуально, чи ми можемо зняти окрему велику програму загальну з порадами для людей, які мають такі проблеми, які нас дивляться?
В мене є лекційний матеріал повністю по очищенню, котрий є публічний. І він, в принципі, загальний, бо є, типу, загальний ряд всяких базових інструкцій, котрі можна виконувати, і це працює. Є як складні, котрі там для тих людей, хто вже трошечки в цьому поварився, і є досить прості. Є, типу, якщо вчасно робити профілактичні міри, то є такі відчищення, коли ми там зранку п'ємо медову воду, протягом дня п'ємо лужну воду, і це теж буде вже про очищення. І якщо знати, коли це зробити, на яку фазу місяця, в які періоди року, то це буде працювати і не буде потрібно вичищати якось суперактивно. Бо насправді тема очищення, вона... Аюрведа взагалі вважає, що перший інструмент має бути саме очищення для лікування.
І, типу, от люди в 21 рік, тобто до 21 року ми їх не чіпаємо, а коли 21 рік людині, то от в цей момент вона має зробити першу панчакарму. Панчакарма – це якраз розділ аюрведи, котрий про очисні процедури. Тобто це така велика очисна історія, котру він має зробити в 21 рік. Тобто він досяг цього року, в нього вже сформувалися всі системи, тепер йому треба зробити очищення і все, що він накопичував весь цей час, вивести з системи, щоб воно в ньому не було. У сучасних людей немає якісної об'ємної інформації стосовно очищення, є якісь відривки, десь там випити касторову олію, десь потримати грілку на печінці, десь там діуретики попити, тобто все розірване, а в аюрведі є системна інформація стосовно цього. І мало того, в нас стосовно очищення дуже багато дурних методів, наприклад, гідроколонотерапія. Я знають, не знають люди, це терапія, коли величезну кількість, величезний об'єм води вводять в пряму кишку і наповнюють всю систему водою, і потім людина все це з себе виводить. Так от, так не можна робити, бо типу через низ ми можемо відчистити тільки нижні відділи кишківника. Це буде про пряму кишку і про товстий кишківник. Далі буде стояти сфінктер між товстою кишкою і тонкою кишкою. І той сфінктер природньо відкривається тільки коли на нього хімус давить зверху. От зверху він прийшов, клапан натиснув, клапан відкрився, і весь цей харчовий комок пішов в товсту кишку. А тут ми беремо і в цей клапан давимо знизу. Ну, щоб не луснути, він відкриється, бо він, ну, типу, він вижити хоче, він відкриється, вода туди потрапить, але цей клапан не мав би так відкриватися. Ми його змусили. І якщо регулярно робити таку терапію, якщо регулярно робити клізми більш ніж 1200 мл, то цей клапан просто розбовтається. Цей клапан просто розбовтається і тиск в системі зміниться. А на зміненому тиску в системі ніякого здоров'я системи травлення бути не може. В тому числі і історія тут з паразитами почнеться, туди буде їм прикольно лізти, вони туди підуть. Жодної інформації стосовно того, що не можна робити клізмування більше ніж 1200 мл, в західних системах ви не знайдете. Завжди це буде 3 літри, 2,5 літри, ще якісь каву, соду чи щось ще туди такого засунуть і з цим роблять собі процедури. Так не можна робити, але це типу окрема величезна тема, і її добре б знати людям.
Це просто шикарна тема, і я пропоную якраз, власне, про очистку, клізмування, все інше зняти великий наступний блог при наступній нашій зустрічі, але ще в цій програмі запитаю, бо знаю людей, які регулярно займаються клізмотерапіями протягом всього свого життя. Чи взагалі можна людині регулярно робити собі клізми?
Якщо це невеличкий об'єм, і якщо це робиться після природньої дефекації, замість дефекації це можна робити тільки для того, якщо в нас є проблеми з походом в туалет, і замість того, щоб типу тримати це в собі, зробити стимуляцію, то ну, так можна зробити як терапію недовгий час. Аюрведа говорить про, ну, типу, тут ми говоримо про нисходящий потік, котрий називається апана ваю. І нам потрібно простимулювати цей потік, навіть нічого там не відчищати, нам треба просто простимулювати цей потік, стабілізувати його роботу, і якщо воно нормально буде працювати, то далі стул сам собою вже буде відбуватися. Нам треба змастити слизові оболонки, нам треба розслабити клапани. Коли все це буде змащене, розслаблене, простимулюється потік апана ваю, калові маси підуть. І ще якщо попрацювати трошечки з дієтою і, можливо, через верх додати трошечки послаблюючих, і в людини налагодиться стул. А все життя знизу це робити, ми просто розбовтаємо собі клапани, ми зламаємо собі всю систему виділення, нічого якісного ми не досягнемо. От. Але як я знаю людей, котрі експериментували, в мене одногрупниця якраз експериментувала, коли ми вчилися в університеті, вона вже півтора роки, на той момент, вона була доросла жіночка, півтора роки вона кожен день після природньої дефекації робила собі маленькі клізмування. Я зараз точно не пам'ятаю, якогось типу вода була. Вона була, можливо, це був дистилят, я точно не пам'ятаю. Тобто це була якась чиста вода. В неї були круті результати. Круті результати були в тому, що в неї була дуже якісна шкіра лиця. Вона була прям дуже якісна, і вона сказала, що це реально через цю процедуру. І її ідея була продовжувати. На жаль, в мене втратився з нею контакт. Я не знаю, як там зараз ця історія, але на той момент все працювало, і природні дефекації були, і вона додатково мила кишківник, і це чистило їй шкіру лиця. Якщо ми тут трошечки підійдемо до йоги, то в йозі є терапія, котра називається, не згадаю термін, немає важливості ця назва, це природня кожноденна процедура, коли йогіни сідають в пруд, або в сучасні йогіни сідають в тазик, і, роблячи собі маніпуляції животом, втягують воду в середину свого тіла і потім її випльовують. Тобто це, в принципі, про цю маленьку мікроклізмочку. Тобто описано в текстах природній механізм оцієї процедури. Більшість людей сьогодні цього не зможуть зробити, бо, в принципі, не можуть робити повноцінний вакуум животом, щоб це зробити, не говорячи вже про процедуру наулі, котру треба робити, щоб втягти цю воду з водойми. Але є, типу, трошечки спомагательні методи, коли ми встромляємо наконечник від кружки Есмарка, і це допомагає нам втягти цю воду. Це не, якщо людина практикує йогу, хоча б трошечки, це не важко зробити. Можна інколи це робити, це прикольно, хоча б просто, щоб дослідити своє тіло, щоб знати, що а так можна. Тому, типу, це є, це природньо і це можна робити. Але от те, що ви проговорили замість звичайної дефікації, ні в якому випадку це не може бути.
Є дуже багато людей, насправді, в яких великі проблеми, щоб сходити в туалет. І я думаю, для них теж треба зробити окрему програму і по пунктах розказати. Ви коротко підсумували сьогодні, що їм робити від А до Я, щоб відновити ці функції, тому що насправді такої великої кількості людей з такою проблемою я зустрічала за все своє життя. І думаю, що ця тема важлива. Якщо глядачам важлива, напишіть в коментарях, чи потрібно. Якщо так, то ми обов'язково зробимо ефір на цю тему.
Я трошечки тут доповню цю історію з стулом. Це реально біч сучасного світу. Багато людей думають, що сходити один раз в 2 дні в туалет – це нормально. Це ненормально. Типу, якщо ви ходите один раз в 2 дні в туалет, знайте, що це ненормально. Ходити треба хоча б один раз на день, а піта доші краще ходити 2 або навіть 3 рази на день. В них це, в принципі, природньо відбувається. Вата доша один раз на день, капха доша один раз на день. Хоча б це буде добре. І моя приватна статистика показала мені таку цікаву історію. Майже завжди, 95 випадків, якщо дівчина чи жіночка приходить до мене на консультацію, якщо в неї проблеми з жіночими органами, я одразу поставлю питання, чи є проблеми з походом в туалет. І частіше за все вони є. Тобто, от збій спочатку в системі виділення приводить потім до проблем з жіночими органами. Тому з цим не можна. Це просто один той самий потік апана ваю. Один той самий потік. Якщо він порушений і не працює повноцінно, порушується і та система, і та система. Але відновити систему виділення її легко. Ну, досить легко, якщо це початкові стадії, взагалі не проблема. Діти, наприклад, не можуть сходити в туалет, маленькі діти, от не можуть сходити в туалет. Чайної ложки масла гі їм вистачає, щоб вона пішла в туалет. От вона просто з'їдає чайну ложку масла гі, і вже через декілька годин вона йде в туалет. Така проста історія може дітям допомагати. Дорослим трошечки важче, але на початкових фазах це досить легко зробити. На вже таких, особливо якщо людина довгий час пила, послаблюючи, щоб собі відновлювати систему, з такими людьми важче працювати. Але все ж таки це можливо і цим треба займатися, бо потім в років 45, 50, 55 ми зіштовхнемося просто з таким букетом жіночих хвороб, хвороб з органами виділення, і там вже буде, ну, типу, досить важко з цим працювати. Типу, система виділення – це перше, що ми маємо постійно контролювати, щоб в нас стул був регулярним.
Тут хочеться сказати, стул регулярний – раз, жіночі виділення регулярні – два, потовиділення стабільне, нормальне – три. Все. Оці три секреції мають постійно, регулярно відпрацьовувати. Кожен день. Людина має кожен день пропотіти. Природа так зробила. Якщо вона пропотіє, в неї вся периферія отримає змазку. Тобто сучасна людина в звичайних умовах вона не зможе пропотіти. Тому їй обов'язково треба займатися спортом. Хоче вона цього чи не хоче. Не обов'язково спортом. Лінива є пранаям. Займаємось пранаямами, дихаємо дихальні вправи. У мене є і на YouTube-каналі є комплекс з цими пранаямами, і є окремий інструмент з пранаямами, котрий я пропоную, і він якби за гроші продається. Але ці системи є, і не тільки у мене, їх купа в інтернеті. Можна просто дихати пранаяму і потіти. Можна ходити в баню, але в баню кожен день не сходити. Тому ці три системи мають працювати. А, третя ж, четверта секреція ще по маленькому виділення, обов'язкові, супер обов'язкові. По маленькому, по великому потіння. Супер обов'язкове. Ну, жінок місячні, також супер обов'язковий механізм. Збився, стоп, щось треба робити. І оця історія сучасна, коли дівчата переходять на скуте харчування, і в них майже спиняються місячні, і вони кажуть: вау, я звільнилася від цього. Ти звільнилася від дітей. Ну, типу, ти звільнилася від дітей, ти не звільнилася від місячних, ти звільнилася від природнього механізму і від дітей в результаті. Потім почнеться філософія child free, тра-та-та, і до побачення, людина не продовжує свій рід.
Продовження чи не продовження роду – це теж дуже важлива актуальна тема, особливо в наш час, і ви праві. Але про це ми поговоримо у наступних випусках і про те, що дуже багато людей хочуть мати дітей, але не можуть, і на це теж можна впливати, так, навіть за допомогою аюрведи.
Не прогавте нове відео на каналі Містична історія. Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.